Доброго ранку! Вітаю вас, шановні друзі, шановні клієнти, студенти, прихильники компанії BogushTime. Я Людмила Богуш, і сьогодні я проводжу тайм-менеджмент зарядку. І я хочу поговорити про те, наскільки необхідно рухатися і щось робити в житті. Знаєте, в мене є, ну, якщо, може, ви, ви знаєте, а може не знаєте, що у нас є така послуга наставництва, власне, індивідуальне наставництво, коли, коли ми працюємо з нашими клієнтами і ведемо їх до якоїсь цілі. Тобто ми спочатку вирішуємо, що це за ціль, і після цього ми починаємо туди рухатися. Я можу сказати, що буває таке, що ми знаходимо іншу причину, да, ніж та причина, за якою людина сама по собі вважає, що вона не може рухатися. Так буває, от, наприклад, один з моїх менті, ми коли почали рухатися в тому напрямку, то з'ясувалося, що в нього стільки безладу в його бізнесі зараз, що потрібно спочатку навести порядок, да, навести цей лад, лад, і тільки після цього ми можемо рухатися в тому напрямку, в якому ми вирішили. А коли він почав наводити порядок, то він стикнувся з такою кількістю самого всякого безладдя, що він був дійсно вражений тому, що він взагалі хоч щось мав. Да? Але це не було, вийшло так, що ми зайшли з одною ситуацією, а вийшли з іншою ситуацією. Але це один такий приклад. Але і в мене інший є приклад. У мене є, також є один менти, менті, з яким ми почали працювати, і в нього була ідея про те, що він хоче масштабуватися. І коли ми шукали, в чому він може масштабуватися, він казав ні, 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 але ж ми продовжували шукати, а потім вийшла така ситуація, що в нього з'явилися проблеми зі збутом, і це об'єктивні проблеми зі збутом, не те, що не працює відділ продажу, а просто проблеми зі збутом на ринку. І коли він почав шукати, де йому збувати його продукцію, то вийшло так, що він взагалі знайшов для себе новий бізнес. І коли він почав рухатися в тому напрямку з цим новим бізнесом, я пам'ятаю, як йому було лячно, але він при тому просто собі казав, я повинен рухатися, я повинен рухатися, я повинен рухатися. І те, що у нас зараз, от буквально на днях ми з ним зустрілися, я кажу, ну так що там так? Так він каже, та все по плану, розумієте? Тобто він почав рухатися у цьому напрямку, і спочатку йому було лячно, і я повинна була його підтримувати і казати, вийди, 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 вийди. Да? Тобто я начебто йому передавала мою віру в нього. Ну мені це легше робити, мені легше в нього вірити, тому що я ж не стикаюся з його бар'єрами, я стикаюся з його бар'єрами фізичними, я стикаюся тільки з бар'єрами ось тут, да, в голові. То я знаю, що робити з цими бар'єрами, я як фахівець знаю багато різних способів тому, того, як можна з бар'єрами працювати. І от зараз, коли, коли він мені каже, та все по плану, то, знаєте, там нема про, про що скаржитися, <laughs> то я відчуваю себе щасливою. Так само в мене другий менті зараз так само, кажу, ну давай, а, Розповідай, розповіди мені, розповідь мені, що в тебе там щас зараз. Він, та все по плану. І от коли я це чую, все у мене по плану, і людина така спокійна, і вона впевнена, що все за планом. Мені, мене це дуже, це дуже мене надихає. Отже, чому я розповіла вам про ці дві історії? Тому що необхідно рухатися. Якщо ти не знаєш, що тобі робити, просто піди туди. От в тому напрямку потрібно піти, і тоді ти почнеш отримувати інформацію. Бо чому нам лячно щось робити? Немає інформації. Або, або, що ще, ще, ще гірше, у нас багато інформації, такої, те, що я називаю хибна інформація. Хибна інформація – це інформація, яка не працює, але вона настільки поширена, що ти намагаєшся її використовувати, а в тебе нічого не виходить, тому що вона не може працювати. І люди, коли вони бачать, що це не працює, вони знаходять всякі різні м- пояснення, чому вона не працює. Ну, наприклад, якщо в тебе це не виходить, то тобі кажуть, да ти там не дуже намагався, або то ти, ти там щось не те робиш. А справа в тому, що взагалі в тому напрямку робити нічого неможливо. Ну, це просто вам такий приклад, напри... от я просто таки наведу вам приклад про продажі. Якщо ви знаєте, багато, багато людей, багато консультантів з продажів, вони кажуть, що треба задава... ставити питання перед клієнтом, перед потенційним покупцем, а і це питання начебто розподіляється на два типи. Є питання відкриті і є питання закриті. Справа в тому, що в українській граматиці немає такого поняття відкрите чи закрите питання. В англійській так, там є, є різні типи питань, там загальні, кон- конкретні, специфічні і так далі. А в українській граматиці немає такого. У нас немає розподілу питань на якісь категорії. І оце відкрите та закрите питання – це що? Відкрите питання – це питання, яке у нас відкрите для розгляду. І ми, ми повинні щось його... Да, ми, ми з тобою зустрічаємося, і у нас відкрите питання, чи знімати нам квартиру, чи не знімати, і ми збираємо інформацію до цього. Да? А закрите питання – це коли ми вирішили. І там хтось до тебе приходить і каже, давай про це поговоримо. А ти кажеш, ні, це питання для мене вже закрите. Оце відкрите і закрите. Воно до продажів начебто не має відношення. І коли я подивилася, звідки взялася ця, ця термінологія відкрите питання чи закрите питання, я подивилася в перше джерело, а перше джерело у нас з англійської літератури, американської літератури з продажів. І там я побачила, що це просто помилка перекладу, тому що на англійській мові це назва у цього Opener question і and closer question. Opener question, то есть, тобто питання відкривашка, і closer question, питання закривашка. Тобто питання, яке відкриває, і питання, яке закриває. Розумієте? І тоді вже стало зрозуміло, як це використовувати в продажах. Питання, яке відкриває щось, да? Продаж або, або комунікацію, або щось. І питання, яке зачиняє, закриває це, зупиняє це. І от, а, от як тільки я в цьому розібралася, для мене це стало дуже легко, я всім людям це доношу, і для них також стає дуже легко використовувати це. Але ж поки ти не розумієш, в чому проблема, ти не можеш туди рухатися. Все, ти намагаєшся, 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 а в тебе нічого не виходить. То для того, щоб зрозуміти, що потрібно робити, необхідно робити. То ти йдеш туди. Як я знайшла оцю ситуацію з, з закритими, зачиненими, там, від, відкритими, закритими чи відкритими питаннями? Я просто йшла туди розбиратися. В чому проблема? В чому проблема? Що там? Я, я, я шукала відповіді, я шукала, звідки це взялося, хто це придумав, звідки. І я просто побачила, що не, неосвічений перекладач, а може лінівий, да, ледащий, він просто невір, невірно переклав, а всі інші невірно списали в нього. Така ж, також сам, така ж сама ситуація з делегуванням. Я коли дивлюся на те, що таке, на що люди дивляться про делегування, то я теж розумію, що проблема просто в поганому перекладі. Тому що всі кажуть делегувати, делегувати повноваження. Немає такого, не можна делегувати повноваження. Ти делегуєш завдання, а в ньому є повноваження внутрі. Да? І то, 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 то теж хибне дане. То я хочу сказати, що якщо ти не знаєш, як тобі рухатися, ти розумієш, що ти хочеш кудись попасти, але ти не знаєш, як тобі рухатися, спочатку подивися, а чим ти керуєшся? От чим ти керуєшся для цього руху? Які ідеї ти приймаєш, з чим ти хочеш попрацювати, а на що ти спираєшся для цього руху? І ти можеш побачити, що, що в тебе є якісь ідеї, які ну просто, ну взагалі не працюючі, їх не можна використовувати для цього. І тому воно не спрацьовує. І як тільки ти це знайдеш, ти зможеш це владнати, і тобі буде легше. Зрозуміло? Отже, сьогодні у вас є від мене наставлена на сьогоднішній на раночок. Та, зранку, сьогодні, і що тобі потрібно робити на протязі дня. По-перше, тобі потрібно скласти перелік завдань на сьогодні. Завдань та задач. І те, і те слово означає, що у тебе повинен бути перелік того, що ти сьогодні хочеш зробити.
Ти сьогодні це хочеш зробити. Я не кажу повинен, тому що якщо ти повинен, але не хочеш, <laughs> не зробиш, ніколи не зробиш. Тому я завжди кажу, треба складати перелік завдань з того, що ти хочеш робити. І якщо ти повинен, то ти себе запитай, ти скажи, ну, то ти хочеш, дорогенька, це зробити, чи ти не хочеш це зробити? Тому що якщо ви не хочете це зробити, ви знайдете причину, як зробити так, щоб це не вийшло. От ви знайдете, ви знайдете, ви попадете в якусь ситуацію, ви притягнете що до себе. Тобто я себе завжди питаю. І якщо я відчуваю, що я не хочу це робити, то я повинна знайти для себе обґрунтування, навіщо я хочу це зробити. Розумієте? Ну, от буває так, що, наприклад, я, я не хочу йти на тренування. Ну, не хочу, ну, важко мені, ну, да, ну, ля-ля-ля. Добре. Навіщо мені потрібно тренування, да? Для гарної фізичної форми? Чи я хочу гарну фізичну форму, чи я не хочу гарну фізичну форму? Чи я хочу себе відчувати енергійно, чи я не хочу відчувати себе енергійно? Ви знаєте, я от вчора ходила на тренування, і я можу вам сказати, що мій стан до тренування і після тренування – це два різних стани. Якщо їх порівняти, то це отак буде. Да? Оце мій стан до тренування і це мій стан після тренування. А посередині було важко. Дійсно було важко. І знаєте, у мене є такий вислов. Я пам'ятаю, коли я роблю в онлайні, коли я займаюся з моїм тренером в онлайні, а це таке було, коли я на, на початку повномасштабного вторгнення була в Казахстані, тоді у відрядженні, і я спрацювала з моїм тренером онлайні, тому що не могла повернутися в Україну. До декілька місяців я з ним працювала в онлайні, і у нас завжди закінчувалось наше тренування берізкою, знаєте, така, коли потрібно отак встати. І я, я, знаєте, і у нас таке з ним вийшло таке, а, таке наш ритуал, чи наші такі власні словечки, да, коли я вже, коли я вже втомлююсь, я кажу: Вова, вже, а берізка коли? <laughs> Він каже, бачу, я все бачу, бачу, скидав, вже, вже скоро буде берізка. Да, кстати, ви знаєте, що я, я хочу? Я ж роблю, я ж роблю різдвяний спринт. Це такий інтенсив на, на п'ять днів. Це, як завжди, в мене щорічна, новорічна, але я в цьому році вирішила, що я зроблю його по-іншому, не так, як воно було до цього. І також, крім мене, в цьому спринті зі мною будуть, будуть там приймати участь інші експерти, експерти в різних галузях. Я вже з ними домовилась, в мене вже є всі, всі домовленості з ними. Ми будемо знімати з ними рекомендації, відео, вони вам будуть і про гроші, і про... У нас там магія буде. Та, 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 у нас там буде магія. Тільки нікому не кажи. Да. І от про все. І я домовилась з моїм тренером, що ми проведемо таке показове заняття зі мною, Але це буде заняття, коли він мені буде давати вправи, такі вправи, які ви можете виконувати до, вдома. Єдине, що він мене питав, запитав, а з якою проблемою? Я говорю, слушай, Вова, це люди просто а, бізнесмени, підприємці, а, або люди, які, ну, за більше в мене мої, мої, моя цільова аудиторія, тобто мої клієнти, це люди більше офісні люди, да, які, які займаються бізнесом в офісі, да, або вдома на удаленці. Я кажу, ну ти підбери, будь ласка, такий комплекс вправ для них, щоб це можна було робити вдома. То я, ми вже домовилися, що я до нього приходжу і записую, він розповідає, я це виконую, ви побачите, як це, як я страждаю над цим, але це буде, мабуть, дуже цікаво. То якщо ви схочете отримати це, то вам потрібно піти на цей різдвяний спринт My Best Year twenty-four. Мой лучший год двадцять четвертий. І я, кстати, до речі, я хочу сказати, що багато людей кажуть, от, ми завжди хочемо кращий рік, кращий рік, а воно може не виходить. Завжди виходить. Ти проживаєш свій, кра-, свій найкращий час прямо зараз. От прямо зараз. То список, перелік завдань на сьогодні, тайм-калькуляцію зробити, розклад намалювати і гарного сьогодні вам дня. А я вас всіх чекаю на різдвяному спринті до мене.